Ну, от правда круто виглядає, да? Тут навіть розказувати нема чого. Це TARWA 1047. Якщо ти носиш багато документів або просто носиш документи формату А4, в тебе є 14-дюймовий, 13-дюймовий ноут, а можливо невеличкий 15-дюймовий. Оця штука для тебе. Виглядає як месенджер, але вміщає більше, ніж звичайна сумка з ручками. Це TARWA 1047 в комбінації зі шкіри Crazy Horse та пісочним канвасом. Канвас може бути будь-якого кольору, можемо пошити під ваше замовлення. Шкіру можемо поставити теж будь-якого кольору. Ми шиємо десь близько з 15 кольорів Crazy Horse та гладких шкір, а канвасу у нас 5 кольорів. І так, погнали. Що в нас основне? Дуже зручний, класний ремінь, широкий, двокомпонентний, він дуже зручно лягає на плече, він не давить, не сковзить, а також він не потягнеться і не порветься. А металева фурнітура забезпечує плавне та просте регулювання сугубо під вас, під ваші запити. На задній стороні сумки у нас є ось така кишеня на блискавці. Легко відкривається, всередині текстильний підклад, все дуже якісно, жодної економії на матеріалах і на роботі. Основне відділення закривається клапаном. Клапан, зверніть увагу, це не просто зворот шкіри, це окремий шар замши. Його просто не соромно відкрити отак от і показати людям, і сказати: люди, дивіться, в мене класна, дорога сумка, і не то, що у вас там зворот страшненький. Під клапаном у нас є ось таке потайне відділення, куди поміститься єгермейстер чи щось таке. І основне відділення на блискавці, а також ще передня кишенька на блискавці з текстильним підкладом. Погнали дивитися, що у нас всередині. Всередині у нас відділення під ноутбук, під 13-дюймовий. Якщо у вас 14-15, в основне відділення, а сюди класти просто документи. А також у нас наш традиційний органайзер. Кишенька на блискавці, дві відкриті кишеньки для телефону, для павербанку, ще для чогось, що у вас там є. Сумка дуже легко носиться, дуже легко підходить під будь-який стиль. Точно класно підійде під чорний, під світлий, під зелений, під будь-який. Носити можна як на плече, якщо вам так зручно, на ліве, на праве. Або можна носити через плече. Отак. І тоді у вас дві руки вільні і точно нічого не звалиться. Можна носити спереду, там притримуючи, що у вас цінного є. Ну або носити ззаду, якщо ви йдете по вулиці і точно вас там нічого не турбує, і все спокійно. От. Фурнітура металева, не поламається, не відірветься, все, що всередині, збережеться в цілісності.